Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх недільного дня в Божій церкві. На попередній псалом проспівали, де автор каже дуже такі цікаві слова в першому куплеті. Брате мій милий, чого ти сумуєш? Чому в твоїм серці велика печаль? Я сидів, коли співав цей псалом, думаю, це передмова моєї проповіді. Я сьогодні буду проповідувати. Тему проповіді я довго думав, як назвати. Я назвав її «Розголошена таємниця». Я буду говорити сьогодні про велику Божу любов, яка була виявлена певного часу в Христі Ісусі, але до приходу Ісуса Христа вона була як таємниця, вона була захована. І коли ми співали цей псалом, я сидів і згадав персонажа, про якого сьогодні буду трошки проповідувати. Це пророк Йона. Одного разу його серце охопила дуже велика печаль. І хочеться задати запитання до Йони: брате мій милий, чого ти сумуєш? Чому в твоїм серці велика печаль? Давайте прочитаємо текст Божого Слова і порозмірковуємо над даною темою. Апостол Павло до церкви в Ефесах із в'язниці пише такі слова. Ради цього я, Павло, став в'язнем Ісуса Христа за вас, язичників. І як ви чули про діяння благодаті Божої, даної мені для вас, бо через об'явлення була звіщена мені таємниця, про що я писав вам коротко раніше. Тому, читаючи, ви можете зрозуміти моє пізнання таємниці Христової, яка в минулих віках не була провіщена людям, а нині відкрита Духом Його Святим, апостолам і пророкам, щоб язичники також стали співспадкоємцями, складаючи одне тіло, і були співучасниками обітниці Божої в Христі Ісусі через Євангелію. До цього місця. Апостол Павло пише і каже такі цікаві слова до церкви в Ефесах. Каже, що я вам вже коротко писав і давав натяки, що була таємниця, яка була захована в віках, про яку тільки могли здогадуватися люди. Що ж то за таємниця? Коли ми читаємо книгу Псалмів, дорогі друзі, то такий великий Божий пророк, як Давид, В своїх піснях він дає натяк і привідкриває цю таємницю. В одному із псалмів, по-моєму, 69-му, якщо мене не зраджує пам'ять, він каже, що настане час, Давид пророчим словом пише в своїй пісні, коли Єгипет, коли Ефіопія підніме руки і прославить Бога. Це, щоб ви собі розуміли, люди, які славили богів дерев'яних, камінних, залізних, інших. І єврей міг читати і задати запитання: Давид, про що то ти тут пишеш? Як Ефіопія може підняти руки, коли ми і досі сьогодні ви поїдете в Ефіопію і побачите, скільки там різних богів, скільки окультної практики сьогодні там. А Давид пише такі слова. Дорогі друзі, це таємниця була, яка незрозуміла, про яку здогадуватися могли тільки трошки, була вона привідкрита пророкам, і вони здогадали, що, можливо, настане день, коли спасіння буде не тільки для обраного Ізраїля. Спасатися зможуть всі язичники, всі племена, всі народи. І це було дуже складно зрозуміти. Давайте ми це подивимось, дорогі друзі, яка велика Божа любов, ми сьогодні будемо про це говорити на прикладі книги пророка Йони. Давайте прочитаємо перші слова. «І було слово Господнє до Йони Амітаєвого сина: встань, іди у велике місто Ниневію і проповідуй в ньому, бо його злочини дійшли до мене. І встав Йона, щоб утікати від обличчя Господнього у Таршіш, і прийшов до Яфи, і знайшов корабель, який вирушав у Таршіш, віддав платню за проїзд, і війшов до нього, щоб плисти з ними у Таршіш від обличчя Господа». Ну, я далі не читаю, ви знаєте зміст. Бог звертається до Божого чоловіка, до свого пророка, з яким спілкується, якому відкриває певні таємниці і каже: Йона, вставай і йди до великого міста Ниневії і проповідуй. Ниневія на той час, дорогі друзі, була столицею Ашуру, Асирії. Коли подивитися по історії, Ниневія, дорогі друзі, на той час була достатньо велике і цивілізоване місто, в якому були, знаєте, базари, лавки, ринки, певна цивілізація. Звісно, в таких великих містах завжди було багато злочинності, різного недоброго. І пам'ятаєте, що Бог казав, щоб вони зробили? Що вони покаялися в своїх ділах і відвернулися від чого? Чим вони займалися? Від насилля, що в їхніх руках. Дорогі друзі, такий великий на той час, можна сказати, мегаполіс, де було багато людей, завжди було багато злочинності. Були ті, хто крали, були ті, хто гвалтували, хто ще якісь речі робили. І Бог звертається до, каже, Іона, іди в це місто і проповідуй. Я довго не міг зрозуміти, чому Іона не хотів іти проповідувати. Але коли я вивчив трошки контекст, мені стало ясніше.
Асирія знаходиться північно від Ізраїля. Свого часу Асирія на півночі Ізраїля окупувала і забрала певну територію. І євреї воювали з асирійцями. Ну і представте собі, Йона живе, по суті, щоб вам легше було зрозуміти, представте нашу країну на сході країни і Іона з Донецька. Його область, де він жив, окупували, а потім він відвоював. Дорогі друзі, як ви думаєте, яке ставлення в Іони до асирійців? І взагалі в євреїв розположення до асирійців? Дуже нехороше. В них постійно там ідуть війни. Асирія окуповує частинку ізраїльської землі. А Бог звертається до Іони і каже: Іона, іди в столицю оцих ворогів і проповідуй. По-перше, є думка, що Іона міг бути певним лідером в євреїв, певним таким політиком, займати якусь, можливо, посаду. Йому було дуже непросто. Друге, дорогі друзі, як свої євреї подивляться на Іону? Він пішов проповідувати ворогам. Його або вороги вб'ють, або свої націоналісти вб'ють. Іона вирішив, каже, краще мені піти он порт в Яфі, Середземне море, попливти в теплі края, де пісочок, де море, в Іспанію, на захід. І буде дуже чудово. Але ми знаємо, дорогі друзі, що тут захована велика Божа таємниця. Бог хоче для цього пророка показати, що він так само, як євреїв любить, він так само любить асирійців. Іону це не вміщається, він не може це зрозуміти. І він вирішує краще втікати. Я все рівно загину. Або свої вб'ють, або вороги вб'ють. Піти ворогам і казати, покайтеся. Причому в такому великому місті. Ну, це одна вказівка і не стало цього проповідника. Одна вказівка царя і не стало цього проповідника. І Йона вирішує втікати. Причому Бог сказав зміст проповіді, каже, Іона, йди і проповідуй, ще 40 днів і Ніневія буде зруйнована. Ви розумієте, дорогі друзі, що це була за проповідь? За таку проповідь реально можна постраждати. А чого Бог так вирішив знищити Ніневію? Бог каже, зло їхнє настільки велике, що воно прийшло аж перед моє обличчя. Представляєте, дорогі друзі? Це щось подібне Содом і Гомора. Одного разу Бог ангелів послав і каже, зійду, ну і подивлюся, чи то справді настільки їхнє велике зло, що зойк прийшов перед моє обличчя.
І Бог зійшов, подивився, і там справді було велике зло. В Ниневії було велике зло. Дорогі друзі, давайте на хвилинку зупинимося, розмірковуючи про Божу любов, подивимося, як діють закони в наш час і взагалі в розрізі історії, як карається зло. Якщо ви стаєте сьогодні злочинцем і вчинили будь-яке зло, яке підпадає під статтю адміністративного або кримінального кодексу, ви будете покарані. Навіть просто за порушення ПДР, правил дорожнього руху, якщо ви порушили якийсь із пунктів, ви підпадаєте під що? Під любов? Ні, під покарання. Але коли люди, асирійці, вороги Ізраїля, які Бога не знають, чинять зло, Бог каже, зло прийшло перед моє обличчя, то логічно би сказати, не проповідника посилати, а послати зло на них. Тому що як, дорогі друзі, якщо зло, то що? Покарання. Послати на них покарання. Якщо велике зло, коли людина в країнах, де є сьогодні смертна кара, і колись раніше була смертна кара в Радянському Союзі, якщо людина звершувала велике зло, наприклад, вбивство декількох людей, там організоване, навмисне, деталі вже не знаю, людину за певні злочини присуджували до віщої міри покарання, її життя забирали, розстріл призначали. Якщо ці люди вчинили таке велике зло, що воно дійшло до Господа, то ти, Господи, як справедливий всемогутній суддя, то просто покарай, спали, як Содом і Гомору, пролий на них дощ і крапка. Але Божа любов, дорогі друзі, таємниця Божої любові заключається не в тому, щоб знищити грішника. Божа любов являється в тому, щоб спасти грішника. Слава Ісусу Христу! І Бог посилає свого пророка Іону в Ниневію і каже, іди проповідуй, може вони покаються. Господи, знаєте, як хотів Йона, перепрошую, побачити, як буде зруйнована Ниневія. Як він хотів насолодитися цією картиною. Але Божа любов, щоб спасати людей. Йона на кораблі пливе, стається шторм. І корабельщики не знають, що робити. Вони розуміють, що це не просто так сталося. Це досвідчені моряки, які плавали, які знають і розуміються в цій справі мореходства. Вони кажуть, це не просто так з нами сталося. Вони почали кожен кликати до свого Бога, Бог не реагує. Почали корабель облегшувати, немає результату. Вони знайшли чоловіка в трюмі, який спав. Начальник корабля каже, вставай, чоловіче, ти спиш так собі спокійненько? З півночі Ізраїля добратися в порт Яффи, я вам скажу, що відстань. Він натомився і дуже файно заснув.
Йому задають запитання: Іона, ти куди йдеш? Заняття твоє яке? Ти взагалі з якого народу? Він каже, я єврей, я Бога шаную. І я від нього втікаю. Ці люди кажуть, все, тепер ясно, кинули жереб, жереб на Йону впав. Кажуть, Йона, що ти наробив з нами? Що нам з тобою робити? Як нам вийти з цієї ситуації? І дивіться, наскільки Йона не хотів іти проповідувати в Ніневії, він готовий був померти. Причому я вранці перечитував книгу Йони, він тричі готовий померти. Він каже, киньте мене в море, самі собі пливіть, море для вас втихне, а мене собі, я собі загину, все, нащо мені йти ворогам проповідувати? Бог каже, будеш іти. І кинули Йону. Коли вони кинули Йону, дорогі друзі, море стихло, ви уявляєте? Ці люди, написано, ще в більший страх прийшли. Причому ці люди, я вивчив, дорогі друзі, уважно прочитав цей діалог, ці люди дуже богобійні. Вони моляться, кажуть, Господи, оцього чоловіка нам треба кинути в море. Ми молимо Тебе, прости нам цю провину, не погуби нас за душу цього чоловіка. Ну нам треба щось робити, нам треба кинути в море цього чоловіка, щоб воно затихло для нас. Коли вони кинули, воно справді затихло. Це був доказ того, що не причина в цих людях, причина в цьому пророку, який не хоче слухатися. І коли вони його кинули, море втихло, вони настрашилися, написано, принесли жертви і склали Богу обітниці. Вже перші покаяні люди від проповіді Йони. Що це була за проповідь? Цікава проповідь, правда? Він втікає від лиця Господнього, його викинули за борт, а люди покаялися. Бог через цю ситуацію, дорогі друзі, я коли роздумував над цією темою, Бог настільки унікальний і премудрий, що роблячи одну справу, він досягає зразу багато цілей. Зразу багато цілей. І забігаючи наперед, скажу, дорогі друзі, в цей складний час, який ми сьогодні переживаємо, війну в Україні, Бог працює в багатьох напрямках, і Він досягне багатьох цілей. Не однієї цілі, а багатьох. Але це пізніше в висновку. Бог через ці дії Йони вже є перші спасенні від проповіді Йони. Оці корабельщики, вони принесли Богові жертви і склали обітниці. Йона їм не благовістив про Бога. Він сказав, що я від нього втікаю. По суті, я його зрікся, я з ним не хочу зустрічатися, бо він мені таке каже, щоб я робив, яке проти моєї волі, яке моє єство роздирається. Я не хочу це робити. Він каже, щоб я йшов ворогам проповідувати. Як ворогам проповідувати? Ворогів знищити треба. Закон в Ізраїлі був: люби свого ближнього і ненавидь врага. Ворога ненавидіти треба, не йому спасіння проповідувати.
А Бог хоче відкрити таємницю. А Він любить цих людей. Він цих асирійців спасти хоче. Він каже, як мені не помилувати? І коли Йону кинули за борт, ми знаємо, його проковтнула риба, він там довгий час знаходився. 3 доби, 72 години. Це непросте випробування, коли над ним розмірковувати. Він помолився, Бог почув його, і риба викинула Йону на берег. І коли риба викинула Йону на берег, то написано, і було вдруге слово до Йони Амітаєвого сина. Йона, вставай знову йди до Ніневії і проповідуй. І написано, Йона вже встав. Йона послухався. Пішов і почав проповідувати, ходити по місту і казати просту проповідь. З одного речення. Ще 40 днів і Ніневія буде зруйнована. Ще 40 днів і Ніневія буде зруйнована. Люди почули. Слухай, через місяць трошки більше нашого міста не буде. Прекрасного міста, в якому живе, каже Писання, 120 тисяч. Уявляєте собі? Там є деякі міркування, деякі спори. 120 тисяч, яких не можуть відрізнити правої руки від лівої. Дехто схиляється, що йде мова про дітей, але ми в Писанні знаходимо і про людей, які не знають Бога, і які не розрізняють добра від зла, сказано, що не можуть відрізнити правиці від лівиці. Тому є класична думка, що це місто налічувало 120 тисяч людей. Тому, дорогі друзі, представте, це справді на той час дуже велике місто. І Йона почав ходити і обходити це місто, скільки можна обійти за день. І він ходив і проповідував. І почалася реакція на проповідь. Написано, ніневітяни слухали, ніневітяни вірували в Бога, ніневітяни оголосили піст. Цар почув, цар покаявся, зняв свій одяг царський, веретище, печальний одяг вдів на себе. І написано, Бог побачив цю реакцію. А Йона попроповідував, вийшов на схід від міста, сів там собі, зробив куреня, палатку і вирішив, ось скоро буде Ніневія зруйнована, я буду насолоджуватися картиною, як страждають мої вороги. 40 днів пройшло, а місто стоїть. Йона каже: Господи, ну я знав тебе, я знав, що ти помилуєш, я чи по цій причині не хотів іти? Я знав, що ти Бог люблячий, який жалуєш про зло. По суті, він каже: Господи, ну я ж тобі казав, треба було їх просто помилувати, нащо ти мене сюди привів? Я ж знав, що ти помилуєш, то помилуй їх.
Бог каже: Іона, тобі досадно. Він каже, мені краще померти, ніж бачити, як благоденствують мої вороги. Мені краще померти. Бо в цей час працює над серцем Йони. Водночас через нього працюючи, спасаючи то корабельщиків, тепер спасає ціле місто, велику кількість людей. Бог через нього спасає. Іона дивиться, і йому так печально, його вороги ходять, займаються бізнесом, в них палатки, в них ринки, в них все добре йде, вони працюють, гроші заробляють. А як тепер повернутися додому? Я до ворогів ходив. Я тепер вдома зрадник. Як тепер додому повернутися? І він вже вдруге каже, того разу каже, киньте мене в море, він готовий померти. Тепер він знову готовий померти, коли він бачить, що вороги благоденствують. А Бог далі, Божа любов настільки велика, що Бог далі з ним працює, з оцим чоловіком, який ніби такий, знаєте, кострубатий, незрозумілий. Бог дає вказівку і виростає рициновий кущ. Причому такий, що за добу. Таке велике гарне листя зелене. І Йона сховався в тіньку цього куща, цього дерева. Все прекрасно. А Бог далі, дивіться, працює серцем Йони. Написано, а на другий день Бог черв'яка призначив. Ну це треба Богові з небес займатися такими малими деталями, щоб показати таємницю самому пророку, що він любить своє створіння, що він любить людину, що він ніневітян любить однаково, як євреїв, він спасти їх хоче. І призначив Бог черв'яка. Черв'як підточив кореня, дерево всохло, цей кущик засох. Бог міняє кліматичні умови. Написано, призначив східного вітра і палюче сонце. І в цей час спека, написано, вдарила в голову Йони настільки, що він, деякі переклади дають, зомлів. Йому настільки жарко, йому нема де заховатися. Бог втретє запитує Йону, каже: Йона, тобі сильно печально за оцей кущик? О, він каже, я вмерти хочу. Я хочу померти. Втретє він просить собі смерті. Бог каже: Йона, подивися на те, як ти мислиш. Я тобі через цей рициновий кущ урок хочу черговий преподати. Кущик вирос. Ти приніс десь розсаду і посадив цього кущика? Ні. Ти капельний полив до нього проклав? Ні. Ти обрізав йому, підживлював його, щоб він виріс? Ні. Ти взагалі, каже, нічого не приклав. Кущ за одну ніч виріс і за одну ніч засохнув.
І тобі стало шкода цього куща. Ти не приклав абсолютно нічого. І тобі шкода кущика. А людей, які зараз 120 тисяч, якби вони всі загинули, ти радів би. Проблема, Йона, в твоєму серці. Ти не розумієш Божого серця, яке сповнене любові, яке хоче спасти так, як євреїв, так само асирійців. Іона, зрозумій, каже, як мені ти змилувався над кущиком, над рослинкою, яку не плекав і не поливав. Мені не змилуватися над великим містом, над людьми, які не можуть відрізнити, і вони не знають, що таке добро, що таке зло. В них не було промовця, в них не було пророка, який проголосив би їм істину. І книга пророка Йони ніби на цьому закінчується. Але хочу, щоб ми далі порозмірковували. Бог проголосив вирок для Ниневії. Ниневія була помилувана. Але коли я відкриваю довідник, я знаходжу одну дату. 625 і 612 рік до Різдва Христового. На Ниневію напали через 135 років. І Ниневія впала і була зруйнована остаточно. Чому? Тому що, дорогі друзі, був час, коли була проголошена і виявлена таємниця Божа, таємниця Божої любові для Ниневії. Бог показав, що якщо ви покаєтесь і відвернетеся від своїх злих вчинків, від своїх злих поступків, я вас помилую. І Бог помилував. Коли пройшло одне і друге покоління, тому що за 135 років це два покоління по 70 років. Коли пройшло два покоління, вони знову навернулися в зло. І Ниневія впала і більш не була відбудована. А чому? А тому, що люди знову навернулися в зло. Не до Бога, не виправили свої дороги. Коли прийшов Іона і попроповідував в Ниневії, Бог таємницю любові відкрив для цих язичників, вони покаялися. <clears throat> І вони були помилувані. Коли вони звернули на стару дорогу, Бог своє рішення привів в дію. А тепер, дорогі друзі, коли ми розмірковуємо в контексті російсько-українському, багато людей задають запитання, чому досі живий президент Росії? <clears throat> Чому Бог не покарає?
Чому Бог не звершить свої суди над цією країною, яка причинила стільки болі? Коли я розмірковував, дорогі друзі, в контексті цієї теми, я зрозумів, величезна таємниця Божої любові відкрилася в Христі Ісусі. І Він бажає спасати одинаково українців і росіян. Чи Бог простить їх? При умові, коли навернуться. При умові, коли покаються. Бог, дорогі друзі, фіксує всяке зло людини. І приходить певний час, і Бог в дію приводить вироки. Але проходять роки. Питання нашого серця сьогодні, як Іони, а як я реагую на це все? А яке моє відношення? Бог виявив велику таємницю любові і бажає спасти всіх людей. Хто відкине його любов, не навернеться і не послухає його слова, Бог в дію приведе вирок. В нього є на все свій час. Бог пам'ятає, одного разу вже Амалик думав, що вже все забуто. Одного разу він точно так робив, як, дорогі друзі, багато недобрих людей сьогодні можуть робити. Амалик нападав на Ізраїля, коли вони йшли по дорозі до Ханаану. Ззаду стариків, дітей знищував, брав полон і здівався. І всі думали, що все забуто. А Бог каже до царя Саула: я згадав, що Амалик по дорозі робив. Піди і знищи Амалика. Піди і знищи. Бог, дорогі друзі, пам'ятає усе добро і все зло. Але Він відкрив в Христі Ісусі нам таємницю, яка була у віках захована, яку багато хто не розумів. Навіть Божі пророки до кінця не могли зрозуміти, як ти, Господи, наших ворогів будеш спасати. Апостол Павло каже, це в віках було заховане, але в Христі Ісусі, Духом Святим, апостолам і пророкам відкрилося. Сьогодні стало зрозуміло, що Бог темношкірих хоче спасати, червоношкірих хоче спасати, українців хоче спасати, росіян, скажу, хоче спасати. І коли навернуться, Бог буде спасати. Коли покаються, Бог буде спасати. Він відкрив свою велику таємницю любові. Питання нашого серця, щоб ми це зрозуміли. Щоб ми навчилися на прикладах Йони, працюючи з нашим серцем, розуміли серце Бога, як Він мислить. Написано, Він не бажає, щоб хто загинув. Він бажає, щоб всі люди прийшли до нього, щоб спаслися. Йона так хотів насолодитися картиною падіння Ниневії. Вона впала, але вже Йона не жив в той час. Вона за свої гріхи, це місто було зруйноване. 612 рік, офіційно затверджений в історії до Різдва Христова, зрівняна з землею Ниневія.
Можете зайти в Вікіпедію і почитати. Зрівняна з землею. А чому? А тому, що Божа любов одного разу відкрилася. Була проголошена істина, були проголошені умови, що нехай кожен покається в гріхах своїх, відвернеться від злої дороги своєї, відвернеться від насилля, що в їхніх руках. І Бог каже: я пожалую. І оголосили піст, і молилися, і покаялися, і навернулися, і написано, і виправили дороги свої. І Бог пожалував. Бог пожалів, пошкодував, коли люди навернулися знову на злу дорогу, загинули. Тому, дорогі друзі, підводячи підсумок, я хочу, щоб ми сьогодні з даної теми зрозуміли більше серця Бога, наскільки Він любить людину, усяке створіння, і не бажає, щоб хто загинув, але щоб кожен, хто покличе Його ім'я, спасся. Тому нехай благословить вас Господь, пильнуйте за своїм серцем, щоб ви не були подібні, коли було серце Йони. Він так хотів подивитися, як буде ціле місто, 120 тисяч буде падати, можливо, це буде землетрус, можливо, це буде вогняний дощ. Він не побачив цієї картини. Але як прикро, що він не бачив картини великої Божої любові, простягнутої руки, яка бажала спасати ниневітян, яка бажала дати таке благословіння, як євреям ниневітянам. Бог відкрив свою таємницю. І цієї чудової картини любові Йона не бачив. Він хотів іншу картину бачити, возмездія, месті, бачити, як дітки гинуть. А Бог каже: я хочу тобі, Йона, іншу картину намалювати. Картину великої любові, отієї, яка через 600 років буде намальована багатьма художниками, Ісус Христос з простягнутими долонями, який виявив свою любов до всіх націй, до всіх народів, щоб всіх спасти. Дорогий друг, чи ти пізнав і до кінця розумієш цю картину простягнутих долонь Ісуса Христа? Тобі відкрилася сьогодні велика таємниця Божої любові. Бог тебе спас і бажає спасати інших. Богові слава. Амінь.